Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні разом з вами будемо дивитися прогноз для нашої любої квітучої України на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. Я завжди роблю прогноз не в кінці попереднього місяця, а на початку наступного. Я вже перевірила на своїй практиці, що так прогнози більш точні і більш деталізовані. І так, головні події квітня двадцять п'ятого року для України. Будемо дивитися, як завжди, на різних колодах. Головні події квітня для України. Місяць буде дуже насиченим на різні голосні події, тому що тут випадають дуже потужних два старших аркани. Це карта Сонця і карта Смерті. Карта Сонця – королева кубків. Королева кубків в такому контексті в мене завжди програється як якась допомога і якась підтримка. Дуже голосна підтримка. Королеву кубків можна читати або як якусь країну з жіночою назвою, або як безпосередньо жінку, яка буде виступати і яка буде дуже сильно підтримувати Україну. Тому що карта Сонця взагалі це карта переможна, це карта гарних новин, якихось позитивних змін, карта смерті. Якийсь переломний момент у квітні місяці може відбутися, тому що смерть – це карта трансформаційна, це зміни, яких вже не можна уникнути. Це закінчення якогось одного етапу і початок якогось зовсім-зовсім іншого. В принципі, тут непогані карти шістка пентаклів, трійка кубків. Шістка пентаклів – це завжди про якусь допомогу, про якусь підтримку, що стосується саме якогось ресурсу, тобто або гроші, або техніка, тобто це допомога від якихось двох-трьох країн. Також трійка кубків не може відіграватися як якась спільнота, як якась коаліція або створення нового союзу. Тобто тут буде багато у квітні місяці розмов саме про вступ в якийсь союз. Але п'ятірка жезлів. Хтось буде дуже-дуже проти і цієї допомоги, і ось цієї саме спілки, ось цієї нової якоїсь коаліції. Хтось буде просто вставляти палки у колеса. П'ятірку жезлів також можна розглядати як активізацію внутрішньої боротьби і внутрішнього протистояння всередині нашої країни. Можливо, знову ж таки будуть інциденти, які вже були у минулому, я думаю, що ви знаєте, які, тобто внутрішня боротьба між різними силами всередині країни. Що в нас на дні колоди? Шістка мечів, Вісімка мечів і в нас тут четвірка пентаклів. Ви знаєте, якщо ми розглядаємо ось ці карти щодо ЗСУ, дійсно може бути якийсь певний рух. І чомусь тут мені показує рух саме, що пов'язаний з водою. Але це може бути пастка, або цей рух може бути обмежений саме через нестачу певних якихось ресурсів. Тобто ось ця карта дуже часто в мене програвалася як взяття у кільце, тобто заманювання в якусь пастку. Тому нашим ЗСУ потрібно бути вкрай-вкрай обережними у квітні місяці. Дивимося на іншій колоді головні події квітня двадцять п'ятого року для України. Напишіть мені, будь ласка, як вам звук у цьому відео. Останні декілька відео я записую з новим мікрофоном. Будь ласка, поділіться своїми враженнями щодо якості звуку у коментарях, буду вам дуже-дуже вдячна. Мені здається, що звук став кращим, такий більш чистий. І так, головні події квітня для України. Ця колода, вона більш така жорстка, і відповіді, відповідно, такі ж. Дивіться, тут десятка кубків і лицар мечів, і ще й карта відлюдника. На жаль, можуть посилитися атаки російської армії. Вони дуже сильно якось у квітні місяці активізуються. І якщо ми читаємо ось ці дві карти у плані саме обстрілів, на жаль, можуть посилитися обстріли саме мирного населення. Плюс десятка кубків у цьому контексті може показувати і свято, тобто посилення обстрілів на свято, коли будуть сім'ями збиратися і святкувати. Відлюдник дуже мені не подобається, тому що відлюдник завжди у таких розкладах у мене показує окупацію. І так як тут далі в нас йде карта нулю, тобто, можливо, окупація на території нуля, тобто там, де йдуть дуже активні бойові дії. Скоріш за все, на жаль, це Донецький напрямок. Плюс, подивіться, карти трішки співпадають з нашим попереднім розкладом. Тут ось ця вісімка мечів, вона завжди говорить мені про кільце. Тобто є велика вірогідність оточення наших військових на якомусь напрямку. Я схиляюся саме до Донеччини, тому що тут ось карта ось цього нуля, там, де активні бойові дії. Але, в принципі, тут на картах не написано, просто що є велика небезпека саме оточення наших військ на якомусь напрямку, де йдуть активні бойові дії. І, на жаль, ось ця карта окупації і обстрілів мені теж дуже сильно не подобається. Я не думаю у квітні місяці, що російська армія зможе досягнути якихось дуже великих масштабних успіхів, тому що все-таки паж пентаклів – це не дуже велика карта, але все одно ось така вірогідність є, я вам її назвала. Плюс ось ця вісімка мечів може мені говорити про атаки на нашу критичну інфраструктуру. Ви ж знаєте, що російська влада ніколи не дотримується своїх якихось обіцянок, тому тут певні якісь обмеження щодо ресурсів теж у квітні місяці, на жаль, можуть бути. Ще на ось такій колоді подивимося головні події квітня для України.
Дуже цікаво карти повторюються. Подивіться, хоч це не класична колода, але все одно тут і карта змін випадає, і карта смерті. А в попередньому розкладі у нас теж карта смерті фігурувала. А це карта великої трансформації. Як я вже говорила, перехід від одного якогось рівня на зовсім-зовсім інше. Переломний момент, який чомусь випадає саме на квітень місяць. І тут знову ж таки випадає дуже багато чомусь фігурантів. Дивіться, тут і добра пані, багата дівчина, багатий хлопець і добрий пан. Дуже багато чого буде залежати саме від ось цих людей. Хтось буде нам виказувати якусь підтримку, яка так необхідна. Буде якихось дуже багато кардинально важливих питань для України підійматися саме у квітні місяці. І ось ці ось три фігури будуть грати в цьому ключову роль. Буде дуже багато обговорень щодо оцієї трансформації, щодо ось цих змін. Тобто по картам мені показують, що квітень місяць дійсно якийсь дуже важливий і трансформаційний. І ще дивимося на ці колоді головні події квітня двадцять п'ятого року для України. Ви знаєте, у кожної колоди своя специфіка, і кожна колода показує якусь свою інформацію. Саме ось ця колода Таро Небо і Землі дуже гарно показує обстріли і саме бойові дії. Щодо обстрілів, на жаль, обстріли у квітні місяці дуже сильно можуть посилитися. Ось ця вісімка жезлів, як летить щось дуже багато, і ось ця трійка мечів досить таки небезпечна карта. Акцентую свою увагу, що трійка мечів дуже часто в мене програється на лікарні, хірургії, онкоцентри, реабілітаційні центри, все, що пов'язано саме з лікуванням і хірургією. Плюс ось ці карти мені дають акцент на те, що можуть бути посилені бойові дії саме на прикордонні. Дуже багато буде у квітні місяці Д Р Г. Вони будуть якось намагатися маскуватися, якось тишком-нишком втіхаря намагатися заходити. Дуже важко буде тримати ось цю оборону саме на прикордонних територіях, тому що і обстріли будуть дуже сильно посилені, і ось ці Д Р Г будуть лазюкати туди-сюди. І ще, якщо ми читаємо саме ось ці дві карти на обстріли, сімка кубків завжди у цій колоді в мене програється як щось, що пов'язано з якимись хімікатами, якимись радіоактивними речовинами, тобто щось небезпечне ось викидається в атмосферу. Тому, на жаль, квітень місяць буде досить таки активним, небезпечним і важким. Давайте подивимося гарні події і гарні новини квітня двадцять п'ятого року для України.
Це дуже така гарна і специфічна колода. Вона не зовсім читається по класиці. Перша карта в нас дев'ятка тут кубків. Дев'ятка кубків – це про відкриття нових можливостей, початок якихось нових, можливо, відносин. І бачите, як цей розклад переплітається з нашим попереднім розкладом. Тобто щось нове, якісь нові можливості, ось це віконце буде для нас відкритим. Хтось простягне нам руку допомоги, якась ось така активна ініціатива, яка може бути позитивною для України. Сімка жезлів мені говорить про протидію всіляким труднощам і проблемам, які виникають на нашому шляху. Вони нас загартовують і роблять нас тільки сильнішим. Ми протидіємо, ми боремося зі своїми страхами і з усім негативом, який зараз як чорна хмара окутує Україну. Тобто це карта активної боротьби з усілякими труднощами і перепонами на нашому шляху. Дуже багато у квітні місяці буде якихось нових заяв, якихось нових пропозицій. Це все буде направлено на те, щоб змінити ситуацію. Тому що тут ось ця принцеса кубків теж може говорити мені про передачу певної інформації, про якісь новини. Єдина, в принципі, тут негативна карта – це сімка мечів, тобто це навіювання нам своєї якоїсь думки, її нав'язування. І це буде подаватися нам як ключ вирішення від усіх наших проблем і негаразд. Зірка, звичайно ж, дає велику надію на майбутнє, тому що це результат певних ось таких наших зусиль. Квітень місяць буде давати нам велику-велику можливість здійснення нашої заповітної мрії. Тобто якийсь важливий шанс у квітні місяці буде на нас чекати. І тут саме головне скористатися їм правильно, не прогавити його. Нам потрібно зловити удачу за хвоста і не нехтувати можливостями, які нам буде підносити квітень місяць. І так як зірка дуже сильний, потужний старший аркан, ця можливість дійсно може бути якась дуже велика і прям таки грандіозна. Взагалі у цій колоді карта зірка показує зв'язок з вищими силами, тобто вищі сили нас оберігають і охороняють, вони на нашій стороні. Тобто якийсь дуже гарний, позитивний шанс дійсно у квітні місяці буде нам дан, але потрібно ним правильно скористатися. Давайте подивимося найбільші загрози квітня місяця для України. Тут у мене два варіанти розвитку подій, як взагалі ці карти можна прочитати. На жаль, тут досить таки небезпечна ось ця десятка мечів. Може бути якийсь дуже глобальний, великий, масштабний прильот, який дуже нас сильно налякає. І ви знаєте, так як тут шістка кубків, а це карта повтору, повернення до якихось минулих подій. Тобто це вже відбувалося, туди вже був прильот, це повтор ось цієї якоїсь ситуації. Це дійсно дуже нас засмутить і дуже нас налякає. Я вам скажу, що цей план уже давно у наших ворогів зрів, І вони у квітні місяці захочуть втілити його у життя. Ось ці карти можна і по-іншому прочитати. Знову ж таки, подивіться, як карти перекликаються з нашим попереднім розкладом. Є велика небезпека взяття у кільце наших Зе Се У і масових смертей. І знову ж таки, обстріли у квітні місяці можуть дуже сильно посилитися. Від цього йде головна небезпека. Давайте подивимося, яким буде місяць квітень для Зе Се У. Більш детально по напрямках я дивилася у моїх минулих відео. Зараз просто дивимося в цілому. Квітень для Зе Се У. Наші Зе Се У мужньо боронять наші кордони. Стоять, ось дивіться, тут і карта сила, і сімка жезлів, активне протистояння ворогу. На жаль, посилення активних бойових дій теж у квітні місяці може бути. Подобається мені ось ця дев'ятка кубків у цьому розкладі, вона мені говорить про підсилення, про якесь підкріплення, якась допомога у квітні місяці, яка дуже-дуже важлива для наших військових, саме для оборони. Можливо, тут знову будуть новини саме про укріплення, про фортифікаційні оці споруди, тому що тут, в принципі, це так і можна прочитати. Якось у квітні місяці дуже активно буде обговорюватися тема саме повернення якоїсь території нашої. І це стосується, скоріш за все, території біля води. І тут ієрофант, який дуже часто в мене саме на С Ш А випадає, тобто С Ш А будуть тиснути на те, щоб нам повернути ось цю територію біля води. Якщо б, наприклад, після ось цих карт йшла шістка жезлів або карта сонця, тобто якісь карти, які б говорили мені про підтвердження того, що це дійсно може здійснитися у квітні. Тут трішки інші карти, але все одно давайте будемо сподіватися на краще. І все-таки ще раз карти мені підтверджують ту інформацію, що Дональд Трамп буде тиснути на Росію, щоб вона повернула нам якусь територію біля води. Давайте подивимося обмін військовополоненими у квітні двадцять п'ятого року. Як завжди, нічого не змінюється. Влада Росії постійно затягує ось ці обміни, тому що тут в нас карта помірності, але карти мені показують, що у квітні місяці може бути до трьох обмінів, трійка пентаклів. Про це зараз йдуть активні перемовини, активні розмови. І тут в нас і вісімка жезлів, і карта колісниці. Ці карти досить такі швидкі, динамічні, і вони безпосередньо показують рух. Я так думаю, що дуже скоро ми почуємо гарні новини про обмін, а потім, можливо, ще будуть якісь, але все залежить саме від російської сторони. Ось цей паж жезлів може показувати або невеликий обмін, або якихось молодих людей, або навіть дітей. Обстріли України у квітні місяці.
Ще раз карти підтверджують, що вони планують обстріл саме на якесь свято, трійка кубків, коли люди будуть святкувати, збиратися родинами. І це вже не в перший раз, що вони саме таку тактику використовують, дуже підступну і дуже жорстоку. Тут в нас дев'ятка пентаклів, ця карта в мене завжди випадає на якісь склади, там, де щось довго, багато зберігається. Вісімка пентаклів – це підприємства, це заводи, виробництва, якісь фірми. Лицар пентаклів завжди відповідає саме за шляхи пересування наших воєнних і не тільки, плюс це дороги, Ж Д, автовокзали, все, що пов'язано з транспортом і рухом. Вони хочуть нам заблокувати якісь шляхи. Можливо, це шляхи саме передання допомоги або транспортування чогось дуже важливого. Тут вони, бачите, хочуть поцілити, щоб ось це транспортування не відбувалося. Ось так. Дивимося обстріли України по напрямках. Обстріли України квітень, північ, південь, центр, схід і захід. Північ. Тут, на жаль, досить небезпечні карти випадають. Тут в нас диявол, а ця карта завжди показує саме балістику. І туз кубків, туз кубків – це гідроелектростанції. Вони ціляться саме у гідроелектростанцію, що, що пов'язано саме з водою. Плюс тут в нас і карта світу, і сімка пентаклів. Це може бути якась або міжнародна організація, або якийсь центр, який пов'язаний саме з іноземцями, можливо, посольство. Плюс і сімка в нас тут пентаклів, і дев'ятка пентаклів – це про склади, там, де щось довго зберігалося. І трійка кубків знову ж таки натякає на масові скупчення людей і свято. На свято вони планують дуже сильний обстріл. Про це вже карти не раз натякали, значить, це є дуже-дуже важливо і потрібно бути вкрай обережними. Щодо півдня нашої країни, також тут багато водних карт випало, а це означає, що вони знову ж таки можуть цілитися у порт. Плюс тут ось ця трійка жезлів – це шляхи пересування, дороги, базари. Також ця карта часто показує, бо це карта торгівлі, торгові центри, одним словом, все, що пов'язано саме з торгівлею. Дуже сильно від обстрілів можуть страждати області. І тут ось цей паж пентаклів мені не подобається, тому що це загроза саме для дітей, для молодого покоління, для будь-яких навчальних центрів, школи, наприклад, інститути, все, що пов'язано саме з дітьми і молодим поколінням. Плюс ця карта може показувати і якісь навчальні центри, наприклад, з нашими військовими.
Тут може бути якийсь дуже сильно підступний удар, як я вже сказала, це щось пов'язане з дітьми, молодим поколінням або якийсь навчальний учбовий центр наших З С У, щось у цьому роді. Можливо, знову ж таки, є небезпека для якогось полігону, там, де наші будуть навчатися, шикуватися і тому подібне. Така вже ситуація не раз була. Всі ці бази відпочинку і все, що з цим пов'язано, розважальні заклади, особливо біля води, прям які знаходяться, для них теж підвищена небезпека є у квітні місяці. Центр нашої країни. Тут випадає паж кубків. Паж кубків, знову ж таки, це дитяча карта. Діти, підлітки, якісь учбові, якісь навчальні заклади. І це повтор ситуації із минулого. Туди вже могло прилітати. Тут по двійці мечів можуть бути якісь обмеження, що пов'язані зі світлом і особливо з водою. Верховна жриця показує церкви, монастирі. Також це можуть бути якісь бібліотеки або історичні пам'ятки, історичні якісь цінності. І ось ці карти мені дуже не подобаються, тому що оці колоді, дев'ятка кубків у мене завжди ось на сто відсотків програється як якийсь вибух, як вилив якоїсь великої води або рідини. І чомусь тут, бачите, і вода, і вогонь. Якийсь дуже сильний небезпечний прорив води. Щодо сходу нашої країни. Дивіться, тут, на жаль, є велика вірогідність окупації якоїсь території, тому що відлюдник завжди про це мені і показує. Тут ще жертва і ієрофант. Ієрофант – це правління, це хтось із високопоставлених особ. Тобто тут є велика загроза саме для цієї особи. Тут ще й туз мечів, а ця карта завжди в мене показує на літаки, на гвинтокрили. І ще є карта сила. Сила може казати про систему нашого захисту, наприклад, про П П О. Плюс ця карта може відіграватися, як, наприклад, якийсь зоопарк. Все, що пов'язано саме з тваринами. І карта сонця – це дитяча карта, є велика небезпека для дітей, для маленьких особливо дітей, тобто дитячі садки, школи, в принципі, теж ця карта може показувати, навіть лікарні, якісь, можливо, розважальні дитячі центри, все, що пов'язано саме з дітьми. І захід нашої країни. Тут ось ця десятка пентаклів. Вона завжди в мене програється, як якісь заводи, виробництва, підприємства, фірми і також базари. І я вам скажу, що тут ще ось ця трійка мечів, пам'ятаєте, на початку розкладу вона випадала. Це карта лікарень, хірургій, онкоцентрів і реабілітаційних центрів. Четвірка пентаклів – це про склади і зберігання чогось для нас дуже-дуже важливого. Плюс тут, бачите, ось ці дві карти – шляхи пересування допомоги, вони завжди в них ціляться. Це для них на заході ціль номер один. Дев'ятка мечів натякає знову ж таки на ті ж лікарні, на онкоцентри і особливо може вночі летіти. Тому, будь ласка, бережіть себе і своїх близьких.
Тут в нас десятка мечів і королева мечів. Когось можуть або грохнути, або буде замах на якусь людину, тому що досить такі агресивні карти, які показують саме насильницьку смерть. Плюс наша влада сподівається, що саме у квітні якісь їхні великі сподівання справдяться, що закінчиться якийсь важливий ось такий важкий період, і це пов'язано з пажом пентаклів. А паж пентаклів – це завжди про підписання якогось документу, якогось договору. Можливо, ось ці домовленості про рідкісно земельні метали саме у квітні місяці можуть бути підписані. Наша влада на це дуже сильно сподівається. Також є великі сподівання на підтримку світу і на якісь важливі перемовини, плюс якісь поїздки. Тому що, бачите, тут рух саме що пов'язано з закордоном. Тобто наша влада планує підписати якийсь важливий договір, документ, і плюс ось ці контакти з якимись країнами зі світу, які можуть грати ключову роль. Пам'ятаєте, на початку розкладу там була карта смерті. Це великі якісь грандіозні зміни, якісь трансформаційні процеси, які можуть відбуватися саме у квітні місяці, і які будуть мати безпосередній вплив на майбутні події. Тобто тут якісь зустрічі з іншими країнами і іншими лідерами світу дійсно у квітні місяці можуть бути. Давайте подивимося, якою буде військова допомога Україні від наших союзників та партнерів у квітні місяці. Ну, дивіться, тут ключовою фігурою виступає саме Дональд Трамп, тому що ось цей король жезлів, особливо у цій колоді, завжди в мене на нього і випадає. І що саме цікаве, саме на Росію, коли я дивилася, теж ця карта постійно вилазила, і тут в нас вона вилазить. Тобто Дональд Трамп у квітні місяці, мені здається, просто розійдеться так, що за голову ми всі будемо тут триматися. Тому що тут якісь будуть новини, якісь заяви Дональда Трампа. І тут в нас карта взагалі обману, якихось ілюзій, відсутності ось цього зв'язку з реальністю. Тобто якісь ось такі голосні заяви, які важко буде просто перетравити. Тут, знову ж таки, він буде нам щось обіцяти, якісь вимоги висувати. Ось ця сімка пентаклів, яка затримує ось цю допомогу. Щось руйнується. Можливо, тут знову ж таки будуть в який раз переглядати допомогу від С Ш А Україні, тому що, в принципі, тут ось це затягування пов'язано з розвінчуванням якихось ілюзій. А пам'ятаєте моє вчорашнє відео, там, де пастор Трампа завітав до України, і я казала, що він буде до нього доносити інформацію саме щодо ресурсів, оцієї допомоги, яка була виділена у минулому, куди вона подівалася, буде, можливо, якийсь навіть аудит цієї допомоги, і будуть думати вони, що надалі з нами робити, чи співробітничати, чи ні, чи виділяти якісь додаткові ресурси, чи ні. Взагалі, карта вежі, вона досить таки негативна, вона руйнівна.
Вона руйнує ось ці певні ілюзії і ось ці певні такі сподівання. Голосні заяви будуть, можливо, навіть якісь обіцянки, але знову ж таки Дональд Трамп не товаришує ні з ким. Він буде робити так, як йому вигідно. Він може сьогодні сказати одне, завтра зовсім інше, а післязавтра ще щось третє. Якби ось тут замість цієї карти вежі, наприклад, була б карта сонця або шістка жезлів, я б сказала, що дійсно після довгого якогось очікування ми отримаємо ось цю допомогу, ось цю фінансову підтримку, підписання якихось документів і договорів. Тобто це ось таке плідне співробітництво на довгий період часу, яке взаємовигідне для обох сторін. Але ось ця вежа, вона все руйнує. Не знаю, що там буде у квітні місяці відбуватися і які голосні заяви будуть лунати від Дональда Трампа, але ну, вежа не знаю. Це якийсь неочікуваний удар, зрив якихось планів. Ви знаєте, є декілька позитивних моментів у карті вежі. Це, наприклад, дуже неочікування, втручання долі і втручання божественних сил. І також це про болючі зміни, але все-таки на краще. Для того, щоб побудувати щось нове, потрібно зруйнувати старе. У будь-якому випадку старі ось ці домовленості, старі відносини будуть руйнуватися. І потрібно буде все будувати з початку. І давайте наостанок подивимося настрої українців у квітні двадцять п'ятого року. Квітень місяць буде сповнений великими надіями на завершення цієї війни. Я не знаю, які там обіцянки можуть лунати у квітні місяці, але тут карта закоханих. Карта закоханих – це завжди про перемовини, дуже-дуже важливі. Перемовини і підписання якогось важливого документу для України, який завершує певний якийсь цикл, як замикає. І на дні колоди карта смерті, яка вже в нас випадала на початку нашого розкладу. Це карта якихось трансформаційних величезних змін, переломного моменту взагалі у цій війні і у долі України. Дійсно, квітень місяць буде якимось доленосним, якісь події, які будуть безпосередньо впливати на майбутнє. І саме ось ці карти, які зчитують настрої, про це мені і говорять. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та писати коментарі. Це дуже допоможе у просуванні цього відео та підтримає мій маленький канал. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на e-mail. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!